Під'їжджаємо до Амстердаму, можна його пізнавати по ось такому от накритті. Під'їжджаємо до Амстердаму, п'ять поліс і шоста додаткова на зустріч так само. І чомусь обмеження швидкості сто, сто двадцять, сто, сто двадцять. І тепер ніхто не порушує, колись порушували. Ось, в'їжджаємо в Амстердам, п'ять смуг продовжується. Ось такі будівлі. Будуть нові Ж К при дорозі.
За три кілометри. Поверніть праворуч на з'їзд.
На сваях. До речі, панельні будинки будують. Сміх сміхом, а будують панельні будинки де-не-де. Так що технології в Європі вернулися на п'ятдесят років назад. Монолітно-каркасна забудова — це вже не саме гірше, що могло бути. Спальний район біля Ікеї. Тут є метро. Щоб ви розуміли, парковка в Амстердамі платна двадцять чотири на сім. Сюди он шлагбауми на в'їзді. Ікея в дев'ятій вечора закриває свої ворота. Welcome. Просто welcome. Ось звичайні спальні райони Амстердаму. Ось парковка на шлагбаум. Бачите, як багато використаних паркомісць. Але шлагбаум є. І будівництво, я так розумію, під ще один будинок. Розв'язка для велосипедистів. Дивно, як їм ще світофор не поставили. Ось таке, перепрошую за слово, не прикрашене метро. Вартість за два квитка. Тепер дивіться. Ось так живуть місцеві в спальних районах. Це от, перепрошую за слово, заригане дно на нерівній колії з цими бомжиками коштувало такі гроші.
Stroomvliet. Uitstappen linkerzijde. Rechterzijde. Overstappen op tram twaalf, bus zevenendertig.
Ось такі коротесенькі поїзда метро, ось такі зручні лавочки, де можете курнути косячок. Біля нас в поїзді курнув тип косячок, собі голову закинув, заснув. Ось. Бачите, такі стильні прически. А, є шикарно. Багато лавочок, де ви можете відпочити. Чистота, порядок, безпека, як бачите. Поліцію ж, звісно, що видно. Вкладайте при заході і при виході, щоб, не дай Бог, не, не недоплатили цій прекрасній країні три з хером євро. Вами дивляться камери, щоб, не дай Бог, щось зроб-, не зробили не то. Королівський палац в Амстердамі. Ще відійдемо пару метрів.
Ті прийшов собі рибу половити. Ось вам маленька Венеція. Трамваїв досить багато їздить. Дуже багато гомосексуалістів і жіночок, які люблять інших жіночок. На жаль, тут, тут, тут це толерують. Без коментарів. Що боги K F C ще треба пошукати. Е, сюди можуть заїжджати автомобілі тільки Євро п'ять та Євро шість. Пробки з велосипедистів, поліція, магазини. Дуже багато гомосексуалістів, просто нереальна кількість. Неформалів і все в тому роді. Всі курять. Ну, це, в принципі, очікувано. Ось так. На жаль, тут чи концерт, чи що. Ось таке. Ось таке. Ось таке. Королівський палац. Ось бачите, зверху статуя. Площа гарна. Будинок під кутом. Ось місцеві собі стовпчики поставили, щоб ніхто на їх місце не запаркувався. Такий стан автомобілів. Купа велосипедів з парковками. Не саме ідеально чисте місто. Ну, якось так. Колоритненько. Чик з прапором Л Г Б Т. Дуже багато таких люди проводять час, кормлять чайок, дуже багато двоколісних, які не дуже хочуть когось пропускати. Чуть не стукаються між собою. О, парковочка в них така от. Знизу розпливаються човники, зверху роз'їжджаються автомобілі з велосипедистами і пішоходами. Туристи також між собою мають розійтися. Ось так. Якщо вам сусід надоїв, то можете його так машину погрузчиком бульк і в воду. І паркомісце звільниться, і всі будуть задоволені, ну, крім вашого сусіда. Можливі також такі інструкції. Ті придурки двохколісні дуже агресивні. А ось і поліція. Вулиця Л Г Б Т чи щось таке, не знаю. Дуже багато прапорів з їхнім ознакуванням. Їх самих по собі дуже багато. Ви були колись на Л Г Б Т вечерінці? <laughs> То польот. О, да. Перше в житті такий experience. Вважаю, що це просто позорище. Що росте пальма. Славиться Амстердам своїми тюльпанами. Ну, тюль... Амстердам, Голландія. Кажуть.
Ось люди далі чилять. Це вже інше місце, звісно. В костелі бам-бам. А ми йдемо на вулицю Червоних фонарів. Ось такий старий розвідний міст. Бачите, піднімається. І вулиця Червоних фонарів там зліва. Як бачите, задньопривідних далі багато. О, вулиця Червоних фонарів. Театр, до речі. Вон поліція щось перевіряє. Собор. Ось вуличка, де стоять проститутки. Жіноче Л Г Б Т. Теж вечеринку мають. Вулиця Червоних ліхтарів закінчилась. Вечеринку ви бачили. Все ви бачили. Підсумовуючи поїздку в Амстердам, напевно, один раз в житті це треба побачити. Подобається, що можна на машинах, ну, Євро п'ять, звісно, Євро п'ять, Євро шість проїхати по центру. Подобається, що не знаю, що, що все свобідно, можна подивитися просто на іншу культуру, інших людей і поведінку інших. На тому переваги, напевно, закінчується. Житло дороге, проїзд дорогий, парковка просто космічна. Та й на тому все. Ну і Л Г Б Т особисто я не акцептую. Щоб ви розуміли сервіс того, що ви получаєте за три з чимось євро з людини на годину. Кондиціонера, звісно, що нема. Ну і восьма вечора. Виїзд з Голландії в сторону Німеччини. Залишилось там буквально п'ятдесят кілометрів. Вже всі порушують передбачені автобанів, тобто вже всі сто сорок їдуть. Ну, щось цього разу не дуже задоволений поїздкою в Голландію. Трошки їм стало гірше після того, як пройшов коронавірус. Відчувається інфляція і менша кількість грошей. У всій Німеччині, Голландії, Бельгії нормальний двіж. Заробляти бабки. Отак от. сімдесят-вісімдесят центів, Макдональдс і так далі.